Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці відзначили 10-ту річницю Дня гідності і свободи. В місцевих бібліотеках з'явилися польські полиці. Перемоги вихованців захисту в польському Вроцлаві. 21 листопада Україна відзначила 10-ту річницю Дня гідності та свободи. В Олександрії у ювілейну дату на площі Соборній пройшла літературно-музична композиція. Захід зібрав представників влади, військовослужбовців, активну молодь та небайдужих жителів громади. Була присутня на заході і наша знімальна група.
10-ту річницю Революції Гідності в Олександрії відзначили літературно-музичною композицією. Під час заходу присутнім нагадали хронологію подій на Майдані, які змінили хід історії країни. Мирний протест проти рішення тієї влади переріс у справжню революцію. Вона тривала 94 дні і участь у ній взяло до 4 мільйонів українців.
Це, я рахую, що той день, коли ми взагалі показали, що ми є не просто, так сказати, люди. Ми не кріпаки. Ми люди, які хочуть йти в нормальну демократичну державу, які хочуть жити чесно, по закону. І це повинно було статися. Це не сталося в першу революцію, але це, на жаль, або на щастя, ну, на жаль, тому що багато людей загинуло. Ми вільна нація, ми вільний народ, ми хочемо жити вільними.
Найтрагічнішими днями революції стали 18-20 лютого, коли під час масштабних сутичок у центрі Києва підпалили будинок профспілок, а снайпери вбили 107 майданівців, майбутніх героїв Небесної Сотні. Революція Гідності стала знаковою подією для кожного українця.
Дуже добре пам'ятаю той час, коли була ця революція. Ми проходили після уроків і дивилися новини з батьками ввечері. І я тоді ще не розумів, чому ці студенти вийшли з прапорами, що вони кричать. Адже мені було на той час 8 років, і я взагалі цього не зрозумів. Але зараз, коли ми готували цей захід саме, я більше проникнувся в саме підготовку цю, і ми допомагали писати сценарій, адже там були студенти якраз віком, такі, як і ми. І ми зараз показуємо реально ту історію, яка вже була. І це дуже велика шана цим людям, які вийшли, не побоялися і почали протестувати.
І я вважаю, що це був дуже великий вчинок, і про це треба завжди говорити і пам'ятати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв Майдану, які ціною власного життя відстоювали незалежність країни, та тих героїв, хто загинув під час повномасштабного вторгнення, продовжуючи боротьбу за свободу України.
Польська полиця в Україні вже і в бібліотеках Олександрійської громади. Центральна міська бібліотека взяла участь у проєкті «Польська полиця в Україні» та вже отримала комплект, який складається з 20 українських перекладів книг популярних польських авторів. Є серед них і Генріх Сенкевич, Стефан Грабинський та Януш Корчак. Подробиці у наступному сюжеті.
В Олександрії з'явилась польська полиця. Вона розташована на абонементі Центральної міської бібліотеки. Книги польських авторів з'явились у книгозбірні завдяки участі бібліотеки в проєкті «Польська полиця в Україні» за підтримки Міністерства культури та національної спадщини Польщі.
Центральна бібліотека безкоштовно отримала комплект із 20 книг класиків та сучасників польської літератури, перекладених українською мовою. Це видання художньої літератури як для дорослих користувачів, так і для молодого підростаючого покоління.
На полиці представлені книги «Потоп» та «Вогнем і мечем». Це польська і українська історії. Є воєнні спогади про події Другої світової війни від відомої польської діячки. Також є література для підлітків та дітей, неймовірні пригоди 10 шкарпеток та роман-казка «Дочка чарівниць».
Для бібліотек України надруковано 1500 наборів літератури, кожен з яких складається з 20 книг українських перекладів сучасних та історичних польських письменників, які розповідають про історію Польщі, їхню культуру та літературу.
Проект започаткований ще у 2017 році у Великобританії, а Україна стала третьою країною, де Інститут книги реалізовує даний проект. Абонемент Центральної міської бібліотеки запрошує читачів ознайомитись з кращими зразками польської сучасної та класичної літератури у перекладі українською мовою.
Олександрійські спортсмени привезли низку нагород з Вроцлава. 17-19 листопада відбувся чемпіонат світу з військово-спортивних багатоборств. Семеро олександрійців, вихованців ПСК «Захист», увійшли до збірної команди України. Про змагання та перемоги далі у сюжеті. Олександрійські спортсмени підкорювали Вроцлав. 17-19 листопада олександрійці у складі національної збірної України з військово-спортивного багатоборства виступили на чемпіонаті світу. Які результати прокоментував президент ПСК «Захист» Андрій Ярошевський.
17-19 листопада в місті Вроцлав, Республіка Польща, відбувся чемпіонат світу з військово-спортивних багатоборств, розділ бойове двоборство.
В складі національної збірної команди України потрапили до складу національної збірної команди України потрапило 7 вихованців патріотично-спортивного клубу «Захист». Вони показали дуже хороші результати. В даних змаганнях приймали участь спортсмени з 15 країн, от, представники з 15 країн. Найбільше, звичайно, представників було з України, тому що це наш вид національний, але були хороша команда з Польщі, Німеччини. Тому двобої були дуже цікаві. І дуже приємно, що наших спортсменів приїхали підтримати колишні вихованці нашого клубу, а також їхні батьки і знайомі з нашого міста. От, вони пилко болювали, підтримували, от, ділилися своїми враженнями. Ну і, як говорять, ми як вдома побували, що ми окунулися в ту атмосферу, яка, ну, за якою вони скучають.
Золото і срібло виборов Володимир Суржик. Він виступав у двох версіях – Б2 і Б3.
Це вже було для мене нові змагання, це була нова вагова категорія, в якій я отримав великий досвід та побоксував з багатьма спортсменами. У мене було 4 поєдинки у ваговій категорії до 80 кг, в яких я отримав перемогу. Дякую тренерам Кравченко Олексію Миколайовичу, а також Національній гвардії України за те, що дали змогу тренуватися мені.
Володимир вже неодноразово виступав на чемпіонатах світу, має звання майстра спорту міжнародного рівня. А ось для Ілони ця поїздка за кордон була першою.
Поїхала в перший раз. Я за кордоном ніколи не була. Поїздка пройшла добре, мені дуже сподобалось, було весело, було дуже гарно в Польщі.
У Ілони два перших місця в версіях Б1 і Б2.
Суперниці в мене було дві: одна з Польщі, а друга з Німеччини. Вони зразу вони були агресивні. Я трішки боялась, але ж потім виграла. Емоції були дуже добрі.
Золото до Олександрії привезли також Сергій Садівський, Максим Дерев'янко, Борислав Корнілов. У Валерія Коваленка друге місце, Сергій Расторгуй виборов бронзу. Тішимося перемогам наших спортсменів і пам'ятаємо, все буде Україна!